Посилка з міста Ходорів. Розпаковка. Золота цепочка на 30 тисяч гривень чи біжутерія на 200 гривень. Дізнаємось в кінці відео. Тут ложки і, мабуть, срібло. Крім ложок, ще є немагнітні контакти, магнітні і щось схоже на золото. Зараз все перевіримо. В посилці у нас знаходиться різний матеріал, зараз ми його провіримо. Латунь і ще пакетик з міддю. Посилка невеличка, але буде на хорошу суму. Гарно посортована все і складено. Ось такі ложки, чи вони срібні, здається, є проба. Чи це латунь, чи це медь. Тут у нас посрібнення, тут треба буде трохи погратися. Ось це також посрібнення, але від нього потрібно відділити мідь. Зазвичай ми цим не займаємось, тому що дуже багато посилок. Потрібно присилати відділену посрібнення від міді. Зараз трохи що вийде відберемо, а інше зважимо по ціні міді. Бачите, червоніє, це значить, що це посрібнення. Перевіряємо ложки. Перевірили ложки, вони срібні, на них є проби і клеймо. В посилці був кусочок ложки, реакції немає, він не срібний. Також є і немагнітні контакти. Зараз ми їх перевіримо, зважимо. Спочатку перевіряємо магнітом, потім кусачками і хромпіком. Контакти магнітні. Інтрига дня. Золото чи не золото? Зараз перевіримо і скажемо. Мідь і легкі сплави. На жаль, виявилось біжутерією. Дуже гарна посилка і на дуже гарну суму. На 13 599 гривень.